Заколот і скандал – це два ключових слова із учорашнього круглого столу, який відбувся в облдержадміністрації. Захід під назвою «Розвиток місцевого самоврядування. Запорука європейського вибору» організували за ініціативою двох депутатів обласної ради – Любові Майбороди і Юрія Громовського і приурочили до Дня Європи. Під час круглого столу Майборода назвала заколотом імпічмент міського голови Сергія Одарича та поскандалила з депутатом міської ради Олександром Радуцьким. Як усе було, бачили наші кореспонденти.
На круглий стіл «Розвиток місцевого самоврядування. Запорука європейського вибору» зібралася різношерстна публіка. Тут і депутати обласної ради, опозиційні та провладні, та заступник голови облради. Відвідали захід і міські депутати, соратники Сергія Одарича та представники ворожого табору. Про розвиток місцевого самоврядування говорити прийшли і деякі сільські голови, і представники духовенства. Розпочав захід заступник голови облради Василь Касян. Він порадів з того, що темою місцевого самоврядування зацікавлено багато верств населення. Потім слово взяв сільський голова Червоної Слободи Микола Котко. Він розповів про фінансові проблеми села. Виступ професора Віталія Масненка, який є членом громадського комітету міста Черкаси «Захистимо місцеве самоврядування», перевів захід у політичну площину.
Я, як черкащанин, був прикро вражений з тим, що от ті події, які відбулися у нас в місті, в Черкасах, у нас, ну і з тим, що я розумію, що існують різні питання, пов'язані з політичною боротьбою, очевидно, питання, пов'язані з міжособистими стосунками, груповими, але мені здається, що вони не повинні перешкоджати життю самої громади, функціонуванню нашого місцевого самоврядування, ну і, власне, не створювати додаткові ще проблеми.
Тему підтримав депутат облради Юрій Громовський.
За Одарича можу сказати, щось він правильно робив, щось неправильно. Я не буду його адвокатом. Він щось і добре робив, не тільки погане. Я думаю, що не можна так от взяти, це ж рішення людей, це рішення виборців, це не рішення депутатів, він не обирався депутатами.
Потому Любов Майборода оголосила звернення громадського комітету міста Черкаси «Захистимо місцеве самоврядування» до лідерів опозиційних партій, народних депутатів Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока та Віталія Кличка. Під час виступу Майборода назвала імпічмент міському голові Черкас Сергію Одаричу та формування нового виконкому заколотом, організованим комуністичною регіонально-бютівською більшістю за сприяння опозиційних партій.
Були порушені законодавство, стаття 79, яка визначає чітко перелік підстав для дострокового припинення повноважень міського голови. Це особиста заява, її не було, припинення громадянства не було, набрання законної сили обвинувачувального вироку суду не було, визнання судом недієздатним не було, смерті не було, порушення вимог законодавства щодо сумісної діяльності з іншою роботою.
Жодне з цих положень не було зроблено.
Цього не могли витерпіти опоненти Сергія Одарича. Постійно щось вигукував Валерій Воротник. Олександр Радуцький вимагав слова. Любов Майборода зауважила, що це захід громадського комітету міста Черкаси і надавати чи не надавати слово – її право. Після цього між ними виникла суперечка. Майборода і Радуцький почали перекрикувати одне одного. Потім пані Майборода покинула поле бою.
Шановні заколотники, я вам бажаю успіху у вашій спільній
Політично. Дякуємо, дякуємо. Поаплодуємо шоу одного актора. Це було дуже, дуже цікаво.
Після того, як приміщення полишили Любов Майборода, депутати «Вільні демократи» Олег Ліходькін і Андрій Більда, а також Валерій Воротник, захід продовжився. Усі регіонали змогли висловитися щодо покращення у місцевому самоврядуванні.